Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Індія, економіко-географічне положення, природоресурсний потенціал та населення країни. Офіційна назва країни – Республіка Індія. Площа понад три цілих три десятих мільйона кілометрів квадратних або сьоме місце у світі. Населення Індії понад одна ціла три десятих мільярда осіб або друге місце у світі. Столиця Індії – Нью-Делі. Тип країни – країна, що розвивається або індустріально-аграрна держава. Державний устрій – парламентська республіка, федеративна держава, голова держави – президент. Місце країни у світі входить в ООН, Велику Двадцятку, АСЕАН, партнер по діалогу, Всесвітню торгову організацію, Асоціацію регіонального співробітництва Південної Азії, Співдружність націй, БРІКС, ШОС, МАГАТЕ та інші. Президент країни Рам Натх Ковінд, віце-президент Мупаварапу Венкая Найду, прем'єр-міністр Нарендра Моді. Валюта Індії – індійська рупія, що дорівнює сто пайсам, має власний юнікод. Індія розташована в Південній Азії. Має вихід на сході, півдні і заході до Індійського океану. Довжина берегової лінії сім тисяч п'ятсот сімнадцять кілометрів. Сусіди Індії: Захід – Пакистан, північ – Афганістан, Китай, Непал, Бутан. На сході – Бангладеш, М'янма. Через морські кордони на південному заході – Мальдівські острови, на південному сході – Шрі-Ланка та Індонезія. Спірна територія штату Джамму і Кашмір має кордон з Пакистаном, Афганістаном і Китаєм. До Індії відносяться Андаманські, Нікобарські і Лакадівські острови. Місце країни на півшляху між країнами Західної і Східної Азії сприяє розвитку міжнародного транспортного сполучення. Загалом країна має вигідне економіко-географічне положення. Індія складається з двадцяти восьми штатів і семи союзних територій. Країна має різноманітні природні умови і ресурси. Серед корисних копалин Індія є другою у світі з видобутку кам'яного вугілля і п'ятою з виробництва коксівного вугілля. Індія має всі види чорних металів – заліза, хрому та марганцю, за запасами і видобутку яких входить до десятки провідних країн світу. Серед кольорових металів найбільшими запасами і видобутком можна відзначити боксити, титанову, свинцеву та цинкові руди, а також кольорові рідкоземельні метали.
За видобутком різних рідкоземельних металів Індія займає четверте місце у світі. Багата країна і на нерудну сировину – бентонітові глини, кам'яну сіль, сірку, барит, тальк, графіт, польовий шпат, каолін, азбест, а також дорогоцінне каміння – топази та червоні рубіни. У рельєфі Індії двадцять п'ять відсотків території – це молоді гори – Гімалаї, Тібет, Східні Гати, Західні Гати, Каракорум. Рівнини складають сімдесят п'ять відсотків території. Це Індоганська низовина, північ країни, плоскогір'я Декан, центральна частина Індії. Клімат – тропічний вологий і сухий, субтропічний, мусонний і високогірний. Водними ресурсами Індія добре забезпечена. Особливе значення мають великі річки, які у нижній течії впадають в Індійський океан в межах сусідніх країн Бангладеш і Пакистан. Найбільші річки – це Інд, Ганг, Крішна, Годаварі. Найбільші озера країни – Чиліка, Колеру, Локтак, Самбхарське солоне, Вулар та інші. Ґрунти – коричнево-червоні, червоні, червоно-бурі, чорні і сірі тропічні, червоні латеритні, червоно-жовтні латеритні, алювіальні в долинах рік та інші. Сільськогосподарські угіддя – це шістдесят відсотків території, з них рілля – п'ятдесят три відсотки, сади – чотири відсотки, пасовища – три відсотки, двадцять відсотків земель під штучним зрошенням. Лісистість складає двадцять один відсоток. На північному сході країни розташована пустеля Тар. Індія дала світу відомих політиків, філософів, акторів, вчених та інших відомих людей. Індія друга за кількістю населення країна світу, після Китаю, чисельність якого невпинно зростає. Це зумовлено високим природним приростом і зниженням смертності. Тип відтворення другий. Темп приросту населення високий – двадцять два проміле на рік. У дві тисячі двадцятому році населення Індії склало один мільярд триста шістдесят мільйонів осіб. Середня густота населення країни понад чотириста сорок п'ять осіб на кілометр квадратний, тобто є високою. А найбільшою є в долині річки Ганг – понад тисячу осіб на кілометр квадратний. Половина жителів Індії зосереджена на одній п'ятій частині території країни, у долині річки Ганг та на морських узбережжях. Високогірні і пустельні райони півночі і заходу майже безлюдні. У структурі населення Індії переважає молодь працездатного віку, що створює великий ринок праці – майже п'ятсот мільйонів осіб. Більшість трудових ресурсів мають певні професійні навички.
Численне населення є значним споживачем різноманітної продукції. Низька вартість робочої сили сприяє розміщенню у цій країні різних промислових підприємств. Середня тривалість життя в країні п'ятдесят чотири роки. Переважає чоловіче населення п'ятдесят один з половиною відсоток, над жіночим сорок вісім з половиною. Середній рівень грамотності шістдесят п'ять відсотків. Офіційна мова хінді та англійська, хоча ще є сімнадцять мов. Індія третя у світі за кількістю мільярдерів. В той же час двадцять відсотків населення живе за межею бідності. Індія – це держава світу з передовими ядерними, космічними та комп'ютерними технологіями, третя за економічними показниками країна Азії. Водночас країна з кастовим укладом життя, де використовують дитячу працю, а майже двадцять п'ять відсотків жіночого населення неписемні. В національному складі переважають індоарії понад сімдесят відсотків, ще двадцять п'ять відсотків – дравіди і три відсотки – інші народи. Всього Індії мешкає п'ятсот етносів. В релігійному складі переважає індуїзм понад вісімдесят відсотків, на другому місці іслам тринадцять відсотків. Індія займає третє місце у світі за кількістю мусульман. Ще по два відсотки жителів є вірянами християнства, сикхізму та інших релігій. Індуси переважно живуть у сільських населених пунктах. У структурі сільських поселень переважають великі села в середньому по п'ятсот мешканців. У містах живе тридцять відсотків населення Індії. Більшість міст країни невеликі за людністю. Вирізняють двадцять міст-мільйонників, що утворили міські агломерації, наприклад, Нью-Делійську, Мумбайську, Колкатську та Бангалорську. Від великих міст прокладено магістральні залізничні та автомобільні шляхи. До категорії світових міст відносять два найбільших за населенням – Нью-Делі та Мумбаї. Нью-Делі – це столиця та найбільше місто Індії та важливий промисловий центр. Всесвітню славу мають численні пам'ятки історії і культури міста. Мумбаї – друге за чисельністю місто та фінансовий центр Індії, де розташований центр індійського кінематографу Болівуд. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Індія, економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал і населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!